Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляли про літні розваги, про літній відпочинок. Так, ми дізналися багато цікавого про різні види розваг влітку, а також поговорили про безпеку під час літніх розваг. Давайте ж пригадаємо, що характерно для літа. Так, погляньте на це зображення. Назвіть мені, будь ласка, що для літа дуже-дуже характерне? Яскраво світить сонечко, так. Ми багато граємося на вулиці, багато комах різних, так? Можна вільно гратися у м'яча, цвітуть і дозрівають ягоди та фрукти. Можна гратись, кататися на роликах, так? Ми одягаємо легкий одяг, обов'язково головні капелюхи, так? Можемо ходити на пляж та гратися в пісочниці. Розцвітають багато квітів. Малята, і сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності я пропоную вам вивчити віршик Анатолія Костецького «Справи літа». Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини, ніс убрати в ластовиння, накопати нас у річці наперед на три сторіччя, та ще й подарувати лугу й лісу, буйні шати. Словом, справ не полічити, та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Скажіть, будь ласка, про кого йде мова в цьому вірші? Так, про літо. А про що нам розповідає автор? Про справи літа, так. А які ви запам'ятали справи в літа? Так, треба нам підсмажити спинки, а ще ніс убрати в ластовиння. А хто знає, що таке ластовиння? Так, це в, в, коли наші щічки покриваються такими цяточками, називається ластовиння. Накупати нас у річці, так? Наперед, на три сторіччя, тобто набагато, щоб ми могли накупатися на три пори року, коли ми не зможемо купатися в річці. Ще й подарувати лісу й лугу буйні шати. Це як? Це вкрити ліс та луг яскравим зеленим листям, так. Справ не полічити. А що ж найбільше треба лісу? Щоб зуміли я і ти набагато підрости. Малята, для того, щоб легше вивчити віршик, я підготувала мнемотабличку.
Ось погляньте, на першій картинці, знаєш, скільки справ у літа, їх усіх не полічити. Бачите? Ось така мнемотабличка. Давайте розглянемо кожну картинку окремо, щоб ви побачили, що ж я розумію під кожним поняттям. Погляньте, бачите, літо зображене таке в вигляді силуету, у якого дуже-дуже багато рук. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Бачите, калькулятор, тобто не полічити, не можна їх полічити. Давайте повторимо разом зі мною. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Давайте ще разок. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спини. Бачите, діти засмагають на сонечку. Давайте повторимо. Треба нам підсмажить спини. Ще разочок. Треба нам підсмажить спини. Ніс убрати в ластовиння. Бачите, ось воно, ластовиння на носику у хлопчика. Ніс убрати в ластовиння. Давайте ще раз повторимо. Ніс убрати в ластовиння. Накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Бачите, дітки купаються в річці, так і показаний календар, як підказка. Накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Давайте ще разок повторимо. Накупати нас у річці наперед на три сторіччя. Та іще подарувати. Бачите, подаруночок дарують. Та іще подарувати. Давайте ще разочок. Та іще подарувати. Лісу й лугу буйні шати. Лісу й лугу буйні шати. Бачите, і ліс, і луг, і все таке зелене-зелене. Лісу й лугу буйні шати. Словом справ не полічити, так? Бачите, знову літо з багатьма руками. Калькулятор, що не можна полічити, його би перекреслили, як ми з вами робимо це на математиці. Не можна, так? І ротик розмовляє. Коли ми розмовляємо, ми ротиком промовляємо слова. Словом справ не полічити. Давайте ще раз. Словом справ не полічити. Та найбільше треба літо. Бачите, літо, а це такий записничок, де всі його справи записані. Та найбільше треба літо. Ще раз повторюємо. Та найбільше треба літо.
Щоб зуміли я і ти набагато підрости. Погляньте, хлопчик показує на себе, а дівчинка показує на вас. Щоб зуміли я і ти. А тут сходинки, начебто росте паличка, так? Набагато підрости. Щоб зуміли я і ти набагато підрости. Давайте ще раз промовимо цей віршик за допомогою цієї мнемотаблички. Знаєш, скільки справ у літа? Їх усіх не полічити. Треба нам підсмажить спинки, ніс убрати в ластовиння, накупати нас у річці наперед на три сторіччя, та іще подарувати лісу й лугу буйні шати. Словом, справ не полічити. Та найбільше треба літу, щоб зуміли я і ти набагато підрости. Ось такий чудовий віршик у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, малята, що ви його запам'ятали. А якщо ні, попросіть дорослих зупинити це відео і разом з ними за допомогою мнемотаблички ще декілька разів промовте цей віршик. А на цьому, малята, я з вами прощаюся. До наступних зустрічей, до побачення! Я з нетерпінням буду чекати відео від вас з тим, як ви вивчили цього віршика. До наступних зустрічей!